Людина-епоха, яка присвятила своє життя тому, щоб Хмельницький розвивався і став спортивним. За 89 років він зробив майже усе, про що мріяв.
Я маю в душі все, що я зробив для людей, для дітей, і воно ще буде, я вважаю, віками воно ще буде служити.
8 жовтня десятки хмельничан прийшли віддати останню шану почесному громадянину міста Віктору Барбалюку.
По закінченню Львівського інституту фізкультури він потрапив до міста Хмельницького і працював тренером з вільної боротьби в ДСШ-3 на той час, а зараз обласний центр фізичного виховання учнівської молоді. Ну і пізніше був вже заступником міського голови на той час, і от саме в той період він дуже активно започаткував розвиток спортивних споруд в місті Хмельницькому. І ДСШ-1 на вулиці Спортивній, і ДСШ-3, де ОЦФУМ, де басейн і так далі, багато-багато інших об'єктів спортивних було саме з його ініціативи збудовано.
Цьогоріч в серпні Віктор Барбалюк відкривав турнір з тенісу серед ветеранів. Прийшов привітати і учасників всеукраїнського турніру з паркового волейболу, приуроченого 33-й річниці незалежності України. Понад 20 років Віктор Барбалюк очолював обласне відділення Міжнародної асоціації ветеранів фізичної культури і спорту, а його вихованці представляли Україну на міжнародній арені та Олімпійських іграх. У 2016-му Віктору Барбалюку присвоїли найвище звання – почесний громадянин міста Хмельницького.
7 разів він був обраний людьми депутатом міської ради. Він був заступником хмельницьких міських голів. Він почесний громадянин міста Хмельницького. І я тішуся, що я дотичний до того, що добивався того, щоб йому дійсно заслуженому в цьому плані присвоїли це звання.
Віктор Барбалюк був генератором ідей, над якими працював з однодумцями. В останні роки нотував спогади і мріяв видати мемуари, адже мав багаторічні енциклопедичні знання.
Він каже: ви знаєте, поки я роблю, поки я це пишу, я живу. Йому цікаво було, щоб це було все зібрано. Він про кожного спортсмена, про кожний заклад міг розповідати годинами. І ми це записували. Я впевнена, що будуть послідовники, будуть люди, які пам'ятають, які завершать цю роботу і пам'яті про нього, і про те, що відбувалося великий такий будівельний період в місті. Така велика співпраця, от прямо пусто без нього стало, але я рада, що про нього залишається інформація, пам'ять і багато людей, які про нього скажуть теплі слова.
У 2010-му Віктор Барбалюк створив музей спортивної слави міста Хмельницького. Його ж ім'я назавжди увійде в історію міста.
Увіковічимо пам'ять Віктора Денисовича у якомусь топонімі, у назвах турніру, чи присвоїмо його ім'я, а він, я вважаю, цього заслужив, якийсь із наших спортивних шкіл.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.